Валентин Гладких, політолог, долучається до нашого ефіру цієї ночі. Пане Валентине, вітаємо.
Доброї ночі.
На вашу думку, з політичної точки зору, росіяни ще довго будуть битися за Бахмут і об стіни фортеці Бахмуту?
До остаточної поразки. Ну, себто доти, доки у них є ресурси, вони будуть кидати ресурси для того, щоб досягнути бодай якихось успіхів, ну, у тому, що лишилося від міста Бахмут.
А чому? Чим це виправдано?
Тому,
Ну, тобто, в чому? Тому що дехто вже зауважив, що 20 травня, коли вони заявили про повне взяття, як вони стверджують, хоча щойно ми спростували цю інформацію, але твердження про повний контроль за Бахмутом, це ж якраз знакова дата, ніби от з Маріуполем пов'язана, так? Що Маріуполь рік тому захопили, так само тепер от і Бахмут ніби захопили.
ну, на відміну від Бахмута, Маріуполь мав реальне стратегічне значення. Там є порти, ну, це велике місто, на відміну від Бахмута. Це один момент. Другий момент, що це місто вже набуло всесвітньої слави. Ну, про це говорив Зеленський під час зустрічі, ну, Великої Сімки. Про це говорив президент Сполучених Штатів Америки, який озвучив, ну, ті дані, які йому, я думаю, надали про кількість втрат російської армії. Тому росіяни будуть і далі, ну, робити свої відчайдушні спроби доповісти про те, що місто взято. Але я неодноразово говорив, росіяни не беруть українські міста, українські населені пункти, вони їх знищують просто. Ну і там мало що лишилося від Бахмута. Більше того, там російська пропаганда ж розганяла тези про те, що нібито загинув і Сирський, і Залужний. Тому я думаю, що це от відео, яке ви щойно оприлюднили, воно якраз і спрямовано для того, щоб розвіяти всю цю рафіновану маячню, яку продукують росіяни. Тому, ну, доти, доки вони там не зламають зуби об цю фортецю, доти вони будуть туди, ну, знаєте, з настирливістю, яка заслуговувала б кращого застосування, будуть туди лізти далі.
Так, пане Валентине, ми зараз продовжимо розмову, але перед тим нагадаємо і попросимо наших глядачів звернути увагу на карту повітряних тривог, адже шириться тривога. Зараз, зокрема, Кіровоградська область додалася та Черкаська. І без змін останнім часом лунає повітряна тривога в Чернігівській області, Сумській та Полтавській. Будьте, будь ласка, обережними. Пане Валентине, Валентин Гладких, політолог, разом із нами. Говоримо про фортецю Бахмут і говоримо про втрати росіян, зокрема там, тому що Джозеф Байден так само говорив про це місто. Ви недаремно це відзначили. Він говорив про те, що дійсно місто зараз спустошене, і говорив про те, що росіяни втратили понад 100 тисяч своїх солдат, так би мовити, в боях під Бахмутом. Як ви думаєте, людський ресурс для них все ще не є цінним і не буде цінним ніколи? Тобто 100 тисяч, 200 тисяч, 300 тисяч для них не грає ролі жодної?
Ну, я б так не говорив, що немає ролі жодної в економічному розумінні цього слова. Якщо ми дивимося з точки зору гуманізму, ну, то зрозуміло, що ні, немає жодного значення. Якщо дивитися просто як на банальний ресурс, який можна кинути для досягнення певних цілей, ну, то зрозуміло, що зменшення цього ресурсу, воно може зіграти з росіянами, ну, злий жарт. Воно, я скажу більше, воно з необхідністю зіграє з Росією, ну, жахливий жарт і буде мати жахливі наслідки демографічні. Ну, а чи забракне їм вояків? Ну, зараз забракне, назбирають ще. Хоча, знову ж таки, як зазначив Байден, відновити таку кількість буде більше, ніж проблематично. І я схильний, ну, поділяти такі погляди.
Валентине, повітряна тривога поширюється. Додалися Харківська, Дніпропетровська, Миколаївська, Запорізька та Херсонська області. Окрім Названих п'яти, так, можемо бачити і Донецька, окрім Чернігівської, Сумської, Полтавської, Черкаської та Кіровоградської.
Донецька.
Можливі, так, провокації з боку росіян. Ще раз закликаємо всіх дбати про свою безпеку. Валентине, а тут важливий момент. Говорячи про Бахмут, про Пригожина, на вашу думку, а чи гарантував він своїми діями в Бахмуті квиток до вищої політичної ліги Російської Федерації? Тому що раніше він був кухарем Путіна, потім він був керівником приватної військової компанії, яка заробляла в африканських країнах, а тепер, ймовірно, тут ваше бачення, він має шанс вже боротися за якісь місця, я так розумію, і вплив в політичному житті Російської Федерації. Перед вашою відповіддю додамо, ще й Одеська область долучилася до карти повітряних тривог, тобто і там вона пролунала.
Цей персонаж, якого ви згадали, пройшов шлях від звичайного кримінального злочинця до воєнного злочинця. І це єдиний статус, який він на сьогоднішній день має. І якщо він там і плекає якісь ілюзії, або я не знаю, хто може такі ілюзії плекати, що він нібито може мати якесь політичне майбутнє в Росії. По-перше, ми можемо тут ще обговорити питання про те, чи має взагалі майбутнє політична Росія і які трансформації будуть переживати політичний режим в Росії, але це предмет іншої розмови. Але навіть в умовах наявного політичного режиму, ну, Пригожин – це є лише інструмент. Не більше того, він не є самодостатньою.
Чий інструмент?
Путінський інструмент, інструмент російської держави, інструмент російського політичного режиму, ну, який виконує брудну роботу, якого не шкода, ну, який є витратним інструментом, який не є самодостатнім. Якщо він був би самодостатнім, він би не волав би істерики, не влаштовував про те, що там йому надали якесь озброєння, обладнання і боєкомплекти чи не надали. Розумієте? Це означає, що він залежить від постачання. Це означає, що він є частиною російської армії. Ну, тобто це проблема Росії, що їхня армія перетворилася на збіговисько кримінальників, зеків і покидьків. Ну, це їхній вибір, але він, ну, повторюся, нема ніякого Вагнера, нема ніякого Пригожина. Є російська армія такою, якою вона є. І складається вона з багатьох різних утворень, зокрема і такого відверто кримінального, бандитського, злочинного угруповання терористичного, яким визнали Вагнер в багатьох державах світу. От і все. Тобто, але вони не є самодостатніми і тим більше політичним інструментом. Вони бракує для того, ну, всього, починаючи від грошей і закінчуючи банальною здатністю отримати необхідні інструменти для ведення бойових дій. Він не розходний абсолютно матеріал, незначущий.
Пане Валентине, коротко хочу, щоб ви відповіли на питання, наскільки далеко зараз Росія може заходити в своїх провокаціях на тлі останніх новин стосовно надання Україні винищувачів F-16 і ще більшої міжнародної підтримки нашої держави.
Я, чесно кажучи, не зовсім розумію термін провокації в контексті повномасштабної війни, яка Росія веде проти України. Ну, я не вважаю нищення цивільного населення і нищення цивільної інфраструктури провокаціями. Це є військово-воєнними злочинами. І будуть вони використовувати цей інструмент доти, доки будуть мати необхідні знаряддя. Все, то крапка. Тому от, треба усвідомлювати це те, про що я говорив президент на всіх зустрічах. Треба робити все можливе для того, щоб Росія не мала можливості відновлювати свій мілітарний потенціал, і робити все можливе для того, щоб Україна нарощувала свою здатність захищати себе. Оці дві задачі, я думаю, візит Зеленського і вирішував. А провокації – це те, що вони робили тут ну, до 24 лютого минулого року. Хоча, в принципі, які провокації можуть бути, коли вони, ну, по суті, окупували частину території України ще в 2014 році.
Так, дякуємо вам. Валентин Гладких, політолог, був з нами на зв'язку.